Як правильно сказати був, was, has been чи had been? Буду – це will be або will have been. Є – це is або has been. Давайте розберемо дієслово to be – бути в усіх часах. Здавалося б, початкова базова тема ще зі школи, але більш-менш чітке уявлення маємо лише про is, was і will be. Навіщо ще потрібно знати дієслово to be у всіх часах? Річ у тім, що to be – це основний компонент половини всіх часів, і це основний елемент, що визначає час та формує речення. Отже, розберемо форми дієслова to be по поличках. Усі форми дієслова to be діляться на дві групи. Незалежно від часу, це форми та доформи. Форми – це бути в якийсь момент або період часу в минулому, теперішньому чи майбутньому. Це найпопулярніші форми, з якими ви, напевно, хоча б уже трішки знайомі. Отже, бути в теперішньому часі – це є, неважливо зараз чи завжди. Am, is, are. Він збентежений або розгублений. Дослівно, він є збентежений у цей момент. He is confused. Бути в минулому. Це був або були. Was, were. Зазвичай момент, який відбулася або відбувалася дія в минулому, вказується або чітко зрозумілий із контексту. Я бачив її вчора. Це контекст. Вона була сердита. I saw her yesterday. She was angry. Коли вона була сердита? Зрозуміло, вчора, коли я її бачив. Майбутнє. Це буду. Будеш. Будемо. Will be. Вона буде зайнята завтра. She will be busy tomorrow. Отже, з цим більш-менш зрозуміло. В форми, а саме is, was, will be. Це є, був, буде в якийсь момент чи період часу в теперішньому, минулому чи майбутньому. Набагато гірше ми орієнтуємося в перфектних доформах. Що ж, давайте розберемо їх. Have been або has been – це є або був до зараз. Дослівно, мається побувалим до зараз, на даний момент. Сприймайте have been як єдине ціле, а не два окремих дієслова. Have been – це є або був до зараз. Я перекладаю вам дослівно і показую походження цього блоку, щоб ви зрозуміли його природу і не зубрили просто так безглуздо. А також, щоб показати, що це теперішній, хоч і доконаний час. У блоці мається побувалим основним елементом, який вказує на час, є мається. І це теперішній час present, але perfect, тобто завершений, тому що побував. Have been або has been використовується у двох випадках. Перший, коли хтось уже був десь до зараз. Точний час у минулому ніколи не вказується. У цих випадках have been перекладається як був або вже був.
He has just been here. Він щойно був тут. Where have you been? Де ти був? Мається на увазі був щойно до зараз, я тебе скрізь шукаю. I have never been to Spain. Я ніколи ще не був в Іспанії. До зараз. На даний момент. І другий випадок вживання have been. Коли хтось є або знаходиться десь вже якийсь час, теж до зараз. У таких випадках have been або has been перекладається знаходиться, перебуває, або взагалі ніяк не озвучується, але мається на увазі. She has been here for an hour. Вона тут вже годину. Дослівно. Вона є до зараз тут протягом години. Тобто почала бути, прийшла годину тому і все ще перебуває тут. Оскільки йдеться про період часу до зараз, у цьому випадку використовуються слова for – впродовж, якщо йдеться впродовж усього періоду часу, та since – з якогось часу, якщо ми вказуємо на початок періоду, який триває до зараз. Тобто одне й те саме можна сказати двома способами, наприклад, She has been at home for 2 hours. Вона вдома вже 2 години. Або I have been at home since 4 o'clock. Я вдома з четвертої години. Наступна доформа – це had been – був до тоді, до якогось моменту в минулому. Завжди є бар'єр в минулому, до якого ми були десь або до якого ми побували десь якийсь час. Наприклад, I had been there before he came. Я був там до того, як він прийшов. Тут часто вживаються слова та вирази. Before – до того як, for – впродовж, since – з якогось часу, already – вже, when – коли, until – поки не, by – до, by the time – на той час як, до того як, by that time – на той час. Усі ці одиниці вказують на бар'єр, до якого ми had been – були. Якщо бар'єр, до якого ми були, виражений іменником, а не реченням, потрібно вживати by у значенні до. I had been there by 5. Я був там уже до 5. Після before вживається речення. I had been there before he came. Я вже був там до того, як він прийшов. She had been there until they called. Вона була там до того, як вони подзвонили. І остання доформа – це will have been. Буде до тоді, до якогось моменту в майбутньому. У теорії «я буду на роботі вже до 10-ї» має, звісно, перекладатися як I will have been at work by 10. Але у випадку «буду до» will have been в розмовній реальності витісняється простішим will be. І ті з вас, хто перебуває зараз в англомовних країнах, можуть легко це помітити, що замість I will have been at work by 10 вживається I will be at work by 10. Я буду на роботі до 10-ї. Найімовірніше, тут використовується will be, тому що «я буду» в цьому випадку не має значення завершеності, яка потрібна для перфекту.
Коли ж використовується will have been? У двох випадках. Перший – це в разі використання періоду часу до якогось моменту в майбутньому, який вводиться за допомогою прийменника for, впродовж, протягом. Такі речення перекладаються як «виповниться» або «буде стільки-то часу до того, як хтось щось робить». Наприклад, Tomorrow we will have been married for 30 years. Завтра виповниться 30 років, як ми одружені. Дослівно. Завтра ми вже будемо одружені протягом 30 років. І другий випадок вживання will have been – це коли після нього використовується форма «зроблений». Наприклад, broken – зламаний, fixed – відремонтований. Це пасивна форма. Тобто, коли дію буде здійснено над об'єктом до певного моменту часу, а виконавець дії нам незнайомий або просто неважливий. Наприклад, це зроблять до вересня. Дослівно, це буде зроблено до вересня. It will have been done by September. Машину відремонтують до вівторка. Машину буде відремонтовано до вівторка. The car will have been fixed by Tuesday. Піцу доставлять до 3. Дослівно. Піцу буде доставлено до 3. Pizza will have been delivered by 3. Отже, підіб'ємо підсумки. Є три форми і три доформи, які відповідають простим часам групи Simple і Perfect. Вони працюють парами в теперішньому, майбутньому та минулому. Am, is, are. Це є зараз. Є взагалі в теперішньому. Have been, has been. Є до зараз, був до зараз, був щойно, був нещодавно. Will be. Буду в 7, буду в п'ятницю, буду завтра, а також буду до завтра або до 7. Will have been. Will have been for 2 days by tomorrow. Буду вже 2 дні до завтра. Та will have been done by Friday. Буде зроблено до п'ятниці. Was, were. Був чи були о п'ятій. Був у понеділок. Був вчора. Had been. Був до вчора. Був до 5, був до понеділка. Теперішній час. I'm here. Я є зараз тут, у цей момент. I have been here. Я вже був тут до зараз. I have been here for 2 days. Я перебуваю тут уже 2 дні до зараз. Майбутній час. I will be there at 7. Я буду там о сьомій. I will be there by 7. Я буду там до сьомої. I will have been in Paris for 2 months by tomorrow. Завтра буде 2 місяці, як я знаходжусь в Парижі. Дослівно, я вже пробуду в Парижі 2 місяці до завтра. The car will have been fixed by 7. Машину відремонтують до сьомої. Дослівно, машина буде відремонтована до сьомої. Минулий час. I was there at 7. Я був там в 7. I had been there by 7. Я був там вже або ще до сьомої.
А тепер давайте потренуємо форми to be, щоб на практиці розуміти, які форми потрібно вживати в тій чи іншій ситуації. У цьому блоці я пропоную опрацювати буквально кілька типів речень або контекстів, які містять певну форму дієслова to be в різних часах і ситуаціях. З мінімальним набором слів. Це робиться для того, щоб ваша увага була максимально зосереджена на виборі правильної форми дієслова to be в кожній конкретній ситуації, і щоб мінімум зусиль та уваги зосереджувалося на пригадуванні різних інших слів. Також попрацюємо над скороченими формами to be, які зазвичай використовуються після займенників. Is скорочується до z, are до r, am до m, he's, we're, I'm. Had been скорочується до d been, he'd been. Has been скорочується до 's been або 've been, he's been, I've been. Will be скорочується до 'll be, she'll be. Will have been скорочується до 'll have been, will have been. А тепер на тренажер. Поїхали. Вона там. She's there. Вона там вже 5 днів. She has been there for 5 days. She's been there for 5 days. Вона вже була, бувала там. She has already been there. She's been there. Вона була там в 7. She was there at 7. Вона була там ще до сьомої години. She had been there by 7. She'd been there by 7. Вона була заміжня 10 років до того, як розлучилася. She had been married for 10 years before she divorced. She'd been married for 10 years before she divorced. Вона була там уже 2 дні, коли ми приїхали. She had been there for 2 days when we came. She'd been there for 2 days when we came. Вона буде там в 7. She will be there at 7. She'll be there at 7. Вона буде там ще до сьомої. She will be there by 7. She'll be there by 7. Її розбудять до сьомої. Вона буде розбуджена до семи. She will have been woken up by 7. She'll have been woken up by 7. Її зустрінуть до вечора. Вона буде зустрінута до вечора.
She will have been met by the evening. She'll have been met by the evening. Її виберуть до кінця тижня. Вона буде обрана до кінця тижня. She will have been chosen by the end of the week. She'll have been chosen by the end of the week. Ми все ще в Італії. We are still in Italy. We're still in Italy. Він в Італії з травня. He has been in Italy since May. He's been in Italy since May. Я в Італії вже 2 місяці. I have been in Italy for 2 months. I've been in Italy for 2 months. Він уже був там задовго до того, як я прийшов. He had already been there long before I came. He'd already been there long before I came. Я буду в суботу. I will be on Saturday. I'll be on Saturday. Я вчора був дуже зайнятий. I was really busy yesterday. Вас розбудять до п'ятої години. You will have been woken up by 5 o'clock. You'll have been woken up by 5 o'clock. Він буде тут ще до п'ятниці. He will be here by Friday. He'll be here by Friday. Вони зайняті вже 3 години. They have been busy for 3 hours. They've been busy for 3 hours. Я ще не був тут. I haven't been here yet. Скільки ти вже тут? До зараз. How long have you been here? Скільки ти пробув або був тут до того, як вона приїхала? How long had you been here before she came? Це буде зроблено до жовтня. It will have been done by October. It'll have been done by October.
Це буде куплено ще до жовтня.
It will have been bought by October. It'll have been bought by October.
Мене не буде тут завтра. I won't be here tomorrow. Скільки вона вже в Німеччині? How long has she been in Germany? А тепер попрацюємо з більш розгорнутими реченнями. Уважно аналізуйте ситуації, розберіться, яку форму треба вжити в тому чи іншому випадку. Намагайтеся зрозуміти та запам'ятати шаблонні ситуації, де ці форми вживаються. Головне не просто запам'ятати окремі форми, а ці форми в рідній для них ситуації. Спочатку ви будете плутатися, вас будуть вибішувати тонкі відмінності форми дієслова to be. І тому вам, напевно, доведеться неодноразово попрацювати на цьому тренажері, щоб звикнути до того, що, наприклад, сама форма «був» у перекладі нам нічого не дасть. Потрібно звертати увагу на те, коли був. Був учора, був уже до зараз, або був до тоді, до вчора, до вівторка і так далі. Нагадаю, що ця тема не просто дуже важлива, вона вкрай необхідна для побудови половини часів та інших граматичних структур в англійській. Форми to be – це, можна сказати, цеглинки фундаменту, основи граматики англійської мови, на яких усе тримається. Тож, будь ласка, нерви в коробочку і працюємо. Нескінченно проганяючи тренажери, ви просто запам'ятаєте речення, пов'язані з ними ситуацією. Вони слугуватимуть вам орієнтиром, своєрідним трафаретом ситуацій, який дасть вам змогу правильно обрати потрібну форму. І не забуваємо про скорочені форми. Що ж, полетіли. Here we go. Коли ти був там? When were you there? Ти вже був там? Have you been there? Have you been there yet? Скільки ти вже тут? How long have you been here? Я буду вдома до вечора. I will be at home by the evening. I'll be at home by the evening. Мене розбудять до 6-ї години. I will have been woken up by 6 o'clock. I'll have been woken up by 6 o'clock. Завтра буде вже 2 дні, як ми в місті. Tomorrow we will have been in the city for 2 days. Tomorrow we'll have been in the city for 2 days. Вони дуже зайняті з самого ранку.
They have been really busy since the very morning. They've been really busy since the very morning. Ми були зайняті позавчора. We were busy the day before yesterday. Ми були вдома задовго до того, як він подзвонив. We had been at home long before he called. We'd been at home well before he called. Машину буде відремонтовано до кінця тижня. The car will have been fixed by the end of the week.
Вони вже були там до того часу.
They had already been there by then. They'd been there by then. Де ти був? Вона тебе шукає. Where have you been? She's looking for you. Вона буде в місті до ночі. She will be in the city by the night. She'll be in the city by the night. Я не був там відтоді, як поїхав. I haven't been there since I left. Він тут ще з минулого тижня. He has been here since last week. He's been here since last week. Ми одружені вже 5 років. We have been married for 5 years. We've been married for 5 years. Ми одружені. А ви одружені? We are married. And are you married? Коли я приїхав, вона вже хворіла 2 тижні. When I came, she had been sick for 2 weeks. Його забудуть ще до кінця року. He will have been forgotten by the end of the year. He'll have been forgot by the end of the year. Ти хворієш? Are you sick? Скільки ти вже хворієш? How long have you been sick? Коли ти хворів востаннє? When was the last time you were ill? When was the last time you were sick?
Вона не була там з червня.
She hasn't been there since June. Я ще не хворів цього року. I haven't been sick this year yet. Чудово. Постарайтеся зрозуміти і запам'ятати ситуації та часові схеми цих ситуацій. Як один час співвідноситься з іншим. Що було, є чи буде в певний момент. І що є, було до якогось моменту. Добре володіючи формами to be, вам лише залишиться додати дієприкметник, що робить, і один із шести часів готовий. Наприклад, візьмемо дієприкметник working, працюючий, що працює, і додамо до нього, вірніше, поставимо перед ним форми дієслова to be. Отже, що ми зможемо тоді сказати? I am working. Я зараз працюю. Я є працюючий. I have been working for 2 days. Я працюю вже 2 дні. Дослівно, я є до зараз працюючим протягом 2 днів. I was working at 5. Я якраз працювала о п'ятій годині. Дослівно, я була працюючою о п'ятій. I had been working for 3 days when he came. Я працював уже 3 дні, коли він приїхав. Дослівно, я був вже працюючим протягом 3 днів, коли він приїхав. I will be working at 3. Я якраз буду працювати о третій. Дослівно, буду працюючим о третій. Tomorrow I will have been working here for 10 years. Завтра буде 10 років, як я працюю тут. Дослівно, завтра я буду вже працюючим тут протягом 10 років. Як бачите, для розмежування, знання та володіння цими часами потрібне лише ідеальне володіння формами дієслова to be. Крім того, на знанні форм to be будується весь пасив ситуації, коли дію виконують над чимось або кимось, а виконавець невідомий або просто неважливий. It is done every day. Це роблять щодня. Дослівно, це є зробленим кожного дня. It has been done. Це вже зроблено, це вже зробили. Дослівно, це є або було до зараз зробленим. It was done yesterday. Це зробили вчора. Дослівно, це було зроблено вчора. It will be done tomorrow. Це зроблять завтра. Дослівно, це буде зроблено завтра. І так далі. Та й просто to be використовується як самостійне дієслово та в складі дієслівних фраз. Наприклад, хворіти – to be ill або sick – бути хворим. Злитися – to be angry – бути злим. Вона хворіє. She is ill. Дослівно, вона є хвора. Вона хворіє вже 3 дні. She has been ill for 3 days. Дослівно, вона є зараз хвора протягом 3 днів. Вона хворіла минулого тижня. She was ill last week. Дослівно, вона була хвора минулого тижня. Вона дуже здивується. She will be really surprised. Дослівно, вона буде дійсно здивована. Він сказав, що вона злиться вже 2 дні. He said she had been angry for 2 days. Дослівно, він сказав, що вона була сердита протягом 2 днів, до того, як сказав.
Ну а тепер потрібно підписатися тим, хто ще не підписаний, і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустити його. Не забувайте про вподобайки, якщо вважаєте, що відео того варте. Вам потрібно лише тренуватися, щоб отримати практичні розмовні навички. Якщо хочете прийти до мети, never give up. Не піддавайтеся хвилинній слабкості все кинути. Не забувайте також поділитися посиланням на відео в соціальних мережах. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні все. Усім гарного настрою і до швидкої зустрічі в нових відео.